Автор Лінда Бейлі. Якби діти правили світом. Якби діти правили світом, у тебе день народження був би щодня, а святковий торт був би всім тільки на користь. Навіть лікарка говорила б: не забудьте поїсти святкового торта, щоб вирости сильними і здоровими. Якби діти правили світом, то не треба було б лягати спати. Ліжка були б потрібні тільки для того, щоб на них стрибати або під ними ховатись. А подушки виключно для боїв, і ніхто б ніколи не застеляв ліжко, бо який у цьому сенс? Якби діти правили світом, то монстр із твоєї шафи боявся б тебе, і щоразу, коли заманеться, ти підкрадаєшся до нього і кричиш «Бу!». У відповідь лунає крик, а потім грюк. Твій монстр знепритомнів. Можна було б одягати все, що до вподоби: футболку, балетну пачку, смокінг. Можна навіть натягнути труси на голову, хоча навряд чи ти цього схочеш. А якщо тобі захочеться кудись поїхати, можна дістатися туди на власному дивотранспорті. Наприклад, на дивобайку, чи дивокоптері, чи навіть на дивокулі. А якщо очікуватиме довга подорож, можна сісти на піратський корабель. Ну, а якщо йдеться про реально довгу подорож, то
П'ять, чотири, три, два, один, старт!
Ще можна було б завести домашню тварину, яку схочеш, скажімо, кенгуру, або слона, або ведмедя. Ну, можливо, крім ведмедя.
Кожен принц і принцеса мали б власний замок, і кожен міг би бути принцем або принцесою. У кожному дворі був би ставок із жабами, яких можна ловити, з плотом, на якому можна кататися, з пірсом, з якого можна пірнати, і з таємничим островом, до якого можна плавати. І що ти там знайдеш, шукаючи за мапою? Звісно ж, позначений хрестиком скарб. Тобі більше не довелось би приймати ванну. Для цього ж є ставок. А якщо все-таки захочеться поплюхатись у ванні, там було б стільки бульбашок, скільки захочеш. І ванна була б такою величезною, що вмістила б усіх твоїх друзів. У кожному дворі було б дерево, а на дереві будиночок, і до нього вела б мотузяна драбина, яку можна затягнути нагору. Тут можна тримати секретний щоденник і шифри. Навіть не потрібні були б невидимі чорнила, бо ніхто не міг би туди залізти, хіба що ти дозволиш. Можна було б ходити в будь-яку школу, яка до вподоби. Циркова школа, школа фей, школа винахідників. Багато дітей відвідали б школу канікул. Якби діти правили світом, усі тротуари були б батутами, усі машини – поні, і в парку жили б динозаври. І ніхто б ніколи не забув, як треба гратись. Ні за що. Навіть ті, кому сто шість років, хто вже не має зубів. Для кожного знайшлася б гра до душі, якби діти правили світом.